Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Як почуваються наші суперпатріотичні співаки, які погодилися розважати гостей на весіллі корупціонерів, держслужбовців? Чому корупціонерів? Пише на своїй сторінці у Фейсбук блогер та волонтер Анастасія Михальниченко. Бо не може держпосадовець чесно заробити такі шалені гроші, які можна безболісно розтринькати за 2 дні гучного весілля. Більше того, влаштувати цей сором під час найкривавішої війни за часів Другої світової, яка вирує на теренах нашої країни вже більше ніж півтора роки. Цікаво, як Пономарьов, Дзідзьо, Полякова, Монатік пояснюватимуть свою участь у цій ганьбі. Може, тим, що заробляли гроші на донати для ЗСУ, чи може тим, що їм же треба чимось готувати свої сім'ї, які сидять голодні, холодні на хлібі й воді. В якому світі живуть ці люди, що вважають нормальним витрачати шалені кошти на весільні гульки в час, коли півкраїни у траурі за загиблими воїнами, коли щодня гинуть діти, коли руйнуються міста і села? Ці виродки гуляли під гучні феєрверки, а у цей час над Авдіївкою небо світилося від запалювальних снарядів. Вони викидали гроші на співаків, а в цей час в госпіталях потребують допомоги тисячі воїнів. Я не знаю, що може спонукати артиста, співака, який позиціонує себе як патріота, погодитися взяти участь у такому гидотному заході. Не маю уяви, як ця ж людина потім піде у госпіталь до поранених, які, можливо, отримали поранення саме в той час, коли співак розважав продажних чиновників і депутатів. Подвійні стандарти, подвійна мораль, такі собі дволикі януси, тільки обличчя спрямовані не в минуле і майбутнє, а одне призначене для своїх, а друге для публіки. Розумію, що яскравим прикладом подвійної моралі у нас є найвеличніший, бо зараз він так гнівненько заявляє, що ухилянтів каратимуть, забуваючи, як веселився, читаючи чергову повістку зі сцени в компанії нині орденоносних боягузів. До речі, а чому ці співаки досі не у війську і чому досі не чутно про розслідування, яке розпочали, щоб вияснити, звідки взялися ті шалені гроші у екс-держслужбовців? Залужний втомився від внутрішніх ворогів та хапуг, які роблять все, аби війна тривала довше, бо їм вигідно, але так не буде. Закон генерала змінить усе. Конфіскація, камера, зрада. На всіх запроданців чекає простора камера. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.